Дорогие друзья, у меня такая новость. Очень же прикольная. Ну и дорогие друзья, влепите лайка. Заходим в наш Google Chrome. Но ну, вы будете знать так дальше, что я могу лайк поставить и подписаться на мой YouTube-канал. Так, на межжем пару минут. Ну и также неплохо. Ну и дорогие друзья, что? Google Chrome пару минут загруз... загрузился. И э, же... Подписывайтесь, дорогие друзья, У вас есть время подписаться и э, вже, так дальше. Но и вписали так и заходим на наш Google Chrome. дорогие лайк поставлю и первый сайт. Заходим и давайте я расскажу, что будете иметь так. Audio Q3 Sport Car э, Sport Black Во в второе поколение. С ценой от 46 до 450 евро. Э, поехали. Так, в Питере поехали Компания компании Audio. Официально представила второй поколение образного кроссовера Q3 Sport Blacks Модель получила дизайн і в обновленому корпоративному стилі. корпоративном інтер'єр буде интерьер будет неплохо розширеною гамму сильных сіль, сіль, установок. Но е, що известно тоже лайк поставте. Новинка посту, э, построена на той же платформе мо mqb что и представлено и в июне Q3. Так будете иметь дорогие друзья. Третьего э, третье поколения. Главное отличие э, Покати відлічує по, по, кат, по кате, і полі низькає криша, благодаря чому і силует виглядить спортивний і при цьому об'єм багальника не змінився і заставляє 448 літрів. Так неплохо. І нежність кросовера заметно відлічається від перечисника Q3, Q3 Sport Blacks. Він наслідував світодіодну опитку у, у нового а шесть авант тонкий є, є фари з передів і святовую попусу. Ззаді ще одна новинка под, подсвічує лотип ауді на кромі. Лотип аудіо на кромі. Так, дорогие салон оформлен в стилі останніх моделей марка в Деталі Детель доступные э, цифровые доступные цифры приб панель Диагональо 11,9 дюйма і мультимедійний ек екран на 12,8 дюйма дюйма 12,8 дюйма так от От традиційних подругових под, под приключатель відказались отказ, все функції від первого воротника до стеклочистителя і вибор режимів движений тепер групи робаны в блоки на рулевій колонки. Лонки, благодаря из центрального тоннеля із селектор АКПП освободив місто для двох под, под, стано, под стак, буде. І площадки для безпроводної зарядки смартфона буде іметь. Ну так неплохо. Лінейка двигателя і своп, свопадає сво, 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 з обешним Q3. Базовий агрегат 1,5 ТФС можностью 150 ликер з наповнений мягкою гібридною над, над надстро... настройкою також доступний дизель 2 крок 0 ТДИ. Ты 150 лис і два без навык мотор тор в сущетании тані із повним приводом на 224 і 265 лис Крамики того, предположен Q3 Sport Blacks. Агабрид 6 можно 272 лисы и плагин гриб лис, гиб, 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 гибрид и і... Оснащен батареєю емкостью 25,7 кВт в час и 19,7 кВт в час лесної, що обеспечивает до 118 км пробега на электротяге по циклу ВЛТП или как, дорогие друзья, и старт продажи в Европе запланирован на ноябрь. До тих п'ятому року і в Германії ціни починаються від Євро з 450 за Q3, Q3 Sport QT Sportблеcks 1.5 TFC і євро 51 1. і тиш 150 за плагін гібрид. Призводство обох версій будет належно на завод для аудіо Дієрі Венгері така, вже машина представлена, дорогие друзі. E, не пристану, таке прийшов у второє покоління нової машини, таке от Audio Q3, спортзак, прийшов у второє покоління з ціною від 46 до 450 євро. E, ви ставте лайк, дорогі друзі, і e, e, підписуйте на мій канал, дорогі друзі, і всім же чао, і так далі, буде жити м'ятко, круто, неплохо. І так все буде круто, така машина представлена, компанією к аудіо, e, прийшов з Q3, Sport Black Slam, вляпіть лайк, дорогі друзі. И всем же, э, дорогие друзья и подписчики, э, чао. И будет семестр продажи за в Европе на январь 35 года. В Германии цены, говорил цены, ладно. И тут дают евро 46 до 150 за Q3 Sport Black 1.5 TFSI и... 51 на 1550. Запланированный гибрид по производству обоих варі... версий будет належно на заводе аудио в двери Венгерлан. Лепите лайк, дорогие друзья. Всем чао. Пока-пока. Чао. Лепите лайк. Чао.